І так, вітаю. Хочу записати невеличке відео з розбору кейса навушників Motorola Verve Buds 400. Дуже класні були навушники, але кейс невідомо як розбирався взагалі. Ні схем нема, нічого, навіть нейронка не знає, що з цим робити. Навушники класні. Вони в мене вже багато років. Батарейка тримає, звук бомба. І функціонал також. Єдиний мінус – мікрофон. Неможливо розмовляти на вулиці, щоб тебе чули, вас чули. Приходиться тримати один навушник біля рота. Спочатку шукаєте, який підключений, лівий чи правий, а тоді тримаєте його біля рота. Проблема була в чому? На якомусь одному гнізді пропадає контакт. Тобто навушники робочі. Міняєш сторону і все працює. Якщо сильно притиснути, теж працює. Тобто зарядка не проходить, а також не вимикається, коли закриваєш кейс. Або якщо струхнути його десь в рюкзаку, в кишені, то тобі телефонують, ти алло, алло, а звук передається на мікрофон навушника, тому що він ввімкнувся. І ось я його розібрав, майже не пошкодив, хіба грань та трохи форму. Алюмінієвий кейс, і в мене вже руки, я не знаю, всі поцарапані, пошкрябані. Чим я тільки не пробував. Колись у мене були Verve Buds 300, це така трубочка і з двох сторін навушники вкладаються, то я їх знищив якраз розборкою. Ось, пробував спирт підливати, думав, тут така втулочка, зараз покажу втулочку цю. Ось ця втулочка вклеєна, думав, вона вклеєна, можливо, її треба просто розігріти спиртом, розрідити цей клей. І грів феном, і над газовою плитою, чим я тільки його не грів, і воно не злазило. По ітогу, як вийшло, ось так нахиляв, і пластиковим інструментом я її просто зусилля сильніше дав, і кейс тріснув, так добре тріснув, але почав злазити. Виявилось, що тут отакі защіпки. Такі защіпки, і кейс ще сам на гвинтах. Дивіться, скільки чого я тільки не використовував. Від пляшки так от підпихав, думав, може треба якось його відділити, ту втулочку. І голки, шпильки такі погнув, цілу жменю. От виявляється, все дуже просто.
Нахилити, утворилася щілина пластиковим інструментом. У мене це був твердий пластиковий, не знаю, що це, як правильно називається, це на ботинках з шипами відкидати ці шипи на підошві. Ось. І спробую відремонтувати контакт, подивитися, від чого ж він пропав. І так, кейс повністю розібрано. Другу частину вже половину зняти було простіше, трошечки прим'яв, але то таке. Наушники старі, не дуже та й жалко. На 4 гвинтах тримається вся ця конструкція. Дуже цікаво, що на кожен навушник йде свій акумулятор. Ось. Проблема з цими навушниками те, що у них йде магнітне кільце, і це як контакт. Можливо, ви зверху його поставили, а магнітне кільце під низом. Було б краще, а може і ні. Тому між цим кільцем і контактом зібралися продукти життєдіяльності мого вуха. Треба буде почистити, і я думаю, все запрацює. З цього боку присутня кнопочка на закриття з однієї сторони, з другої немає. І, до речі, магніти присутні. З обох сторін присутні магніти. Внутрішні навушників. Можливо, комусь цікаво буде. 19-го року вони. Колись купувалися на розетці. Такі десь з останніх партій, мабуть, ще з вітрини, бо такі пошарпані трошки були. Акумулятор, давайте подивимося, який акумулятор. Та застосував техніку нігтя великого пальця. Так, спробуємо сфокусувати. 240 мАч. Кейс зібрано та злегка протестовано. Зараз продемонструю. Він у закритому стані зараз. Ось навушник. Раз, два. Імітуємо закриття. Натискаємо клавішу.
Навушники вимкнулись і стали на зарядку. Обидва. Відкриваємо кейс. Має моргати синім. Я думаю, навіть чути було звук підключення. Обидва наушники працюють. Закриваємо кейс. Наушники стали на зарядку. У підсумку хочу сказати, якщо у вас є такі старі навушники і вони погано контачать, можна спробувати розібрати для чистки. Якщо в несправному стані, просто відпадає контакт. Ремонтопридатність цих навушників взагалі ніяка, абсолютно. Руками їх вдома розібрати, це треба дуже постаратися і терпіння мати. Корпус дуже міцний, він падав на бетон, ось є вм'ятини. Я його в руках так вже викручував, як ганчірку викручував, він навіть не тріщав. А порізи об краї в мене на пальцях маються через це. Ось. І зберемо його, мабуть, вже зовсім. Зробимо це без навушників, щоб нічого не пошкодити. Дивимося рычажок. І на одній половинці присутня вон в кінці точечка. Цей рычажок тиснув з цієї сторони. Направляючий. Знизу таких направляючих немає. Пробуємо зібрати. Ходить тугенька форма. Трошечки втратилась. Друга половинка. Як бачите, чого вартувала розбірка. Будемо рівняти. Але <laughs> вуха справив. О, розкладається. Дякую за перегляд. Бережіть свої вуха.